Привіт, друзі, радий бачити вас на цьому каналі. Сподіваюся, ви раді чути мене після невеличкої перерви, щоб нагадати алгоритму YouTube про цей канал. Заздалегідь прошу вас поставити вподобайку, написати коментар та поширити це відео серед друзів. Приємного перегляду. Ви відчуваєте, що ви трохи загубились у житті, чи відчуваєте ви застій або відсутність руху, як ніби ви не просуваєтеся ні до однієї зі своїх життєвих цілей? Вам не здається, що ви просто повторюєте одну і ту ж рутину день у день і нічого не можете з цим діяти? Нині життя в основному зосереджено на роботі 5 днів на тиждень, або якщо ви все ще навчаєтесь на заняттях і це забирає у вас так багато часу, що абсолютно нормально відчувати, що ви трошки застрягли. Важлива частина полягає в тому, що вам потрібно щось робити щоразу, коли ви відчуваєте, що справи йдуть не так, як треба, або коли вони взагалі нікуди не йдуть. Отже, ось 5 маленьких звичок, які здатні змінити ваше життя. Перша: запишіть 3 речі, за які ви вдячні. Чи траплялося у вашому житті коли-небудь щось дійсно важливе і ви хотіли це запам'ятати, але потім ви не записали це, їх підсумку ви повністю забули про це. Ви просто не можете покладатися на свою пам'ять, щоб зберегти кожен важливий аспект і момент вашого життя. Проходить час, і ви можете забути про деякі важливі речі або про те, за що слід бути вдячним. Запис того, за що ви вдячні, допоможе вам виховати подяку і дозволить вам згадати про те, що сталося у вашому житті. Це допомагає змінити вашу точку зору. Дослідження показує, що виховання подяки допоможе вам краще спати вночі, знизить рівень стресу та покращить ваші міжособистісні стосунки. Візьміть за звичку записувати в щоденник подяки 3 речі, за які ви вдячні, і це не призведе ні до чого, крім позитивних змін у вашому житті. Друга: прибирайтеся протягом 10 хвилин кожен день. Ви коли-небудь думали про прибирання вашої квартири або вашої кімнати як про щось погане через те, скільки часу це може зайняти, що щоб уникнути таких думок, краще розбити свої завдання на більш дрібні частини, щоб вони здавалися більш керованими та здійсненими. 10 хвилин – це розумний проміжок часу, який можна присвятити прибиранню. Це дає вам впевненість, що ви зможете це зробити, і це також достатньо проміжок часу, щоб зробити щось корисне. Спробуйте спочатку скласти та розвісити одяг, а потім рухатися далі та повернутися у свою кімнату, щоб піднести або пропилососити протягом 10 хвилин. Якщо ваша квартира здається занадто великою, щоб прибирати все відразу, спробуйте почати з однієї кімнати зараз, наприклад, на кухні мити посуд або у вітальні заправляти диван. Якщо ви зможете зробити щось невелике за 10 хвилин ви будете набагато ближче до того, щоб все зробити своєчасно. Третя, подбайте про свою шкіру. Чи падає ваша впевненість у собі всякий раз, коли ви засмучуєтеся через свою суху шкіру взимку або через великий прищ, який вискочив якраз перед прогулянкою? Хочете, вірте, хочете ні, але зовнішній вигляд вашої шкіри може бути безпосередньо пов'язаний з тим, як ви себе почуваєте. За словами дерматолога і клінічного психолога Річарда Фріда, запалена шкіра, рідке волосся і ланки нігті можуть бути фізичними проявами вашого психічного стану. Ці небажані фізичні зміни можуть мати негативний вплив на ваше самопочуття. Це ще більше погіршить стан вашої шкіри, волосся і нігтів і створить порочне коло. Це одна з головних причин, чому догляд за вашою шкірою так важливий, оскільки він допомагає підтримувати сильний емоційний стан з високим рівнем впевненості та сильним і позитивним поглядом на життя. Четверта, застосовуйте принцип 80/20. Принцип 80/20 був вперше застосований в 1800 роках економістом на ім'я Вільфредо Парето. Він зазначив, що 80% землі в його рідній країні належало 20% населення. Цей принцип залишається вірним майже 200 років по тому і може бути застосований навіть до різних тем, таких як бізнес або легка атлетика. Вам цікаво, чи можна застосувати цей принцип до вашого життя, якщо ж було виявлено, що 80% вашого успіху буде забезпечено лише 20% вашої роботи, це означає, що 80% того, що ви робите, буде неважливим або не має відношення до вашого успіху. Головний сенс застосування принципу 80/20 у вашому житті полягає в тому, що ви усвідомлюєте, що 20% речей, які ви робите, насправді є вашим шляхом до успіху. Простий спосіб визначити 20% – це скласти список справ, в якому найважливіше завдання знаходяться вгорі, а найменш важливі внизу. Нарешті викресліть 80% ваших завдань знизу, щоб у вас залишилося тільки верхні 20%. Музика. Ефективна ранкова рутина повинна стимулювати ваше тіло і розум одночасно, надаючи вам заряд енергії та натхнення. Звичайно, у кожного є свій унікальний розпорядок дня, тому вам потрібно буде знайти те, що найкраще підходить саме вам. У ранковий час ви можете відправитися на пробіжку або послухати подкаст, готуючись до майбутнього дня. Тепер поговоримо про ефективну вечірню рутину. Основна мета вашої вечірньої рутини – зняти стрес з вашого тіла і розуму після довгого робочого або навчального дня, а також поступово підготувати вас до сну. Протягом цього часу ви повинні займатися тим, що вам подобається, і займатися тихими хобі, такими як читання письмо або перегляд телешоу.
Якщо ви хочете змінити своє життя, впровадивши ці звички, важливо пам'ятати, що звички важко виробити і для їх правильного застосування на практиці може знадобитися деякий час. Зосередитися на їх реалізації одну за одною, ні до чого не поспішаючи, і ви напевно відчуєте, що ваше повсякденне життя поступово повертається в правильному напрямку. Яка звичка, на вашу думку, є найважливішою? Розкажіть нам своє бачення у коментарях нижче. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Безпечного вам дня та скоро почуємось.